І що я вам хочу сказати? Зараз я скажу, яка година. Sorry. 7:25. 18 годин мене ремонтували. Не мене, truck. Помили його взяли. Не знаю, на що на таку погоду його мити. Але він помитий. Отримав нові шланги. Повністю все. Дроти, відповідно, зразу стало навіть краще працювати світло в причепі, тому що оцей боковий клиренс так був не дуже добре працював. Нову резину дали. Ну, все як має бути. Тільки на що воно мені, скажете? Ну, мені ще їхати і їхати того тижня. Вже тепер буде краще. О! Новесенька. Стара машина отримала апгрейд. <laughs> Що я вам хочу сказати? Як це все відбувається в Канаді, ті сервіси. Ну, таке враження, що чітко, що хлопці відбували свої години. Ну бо зараз я включу світло. Дуже, дуже це дивно виглядало, оскільки їх було троє на весь цей сервіс. До п'ятої години їх було багато, а після п'ятої, я так розумію, лишаються якби чергові якісь. І хлопці чітко нічого не робили. Вони щось ходили, говорили, щось там І така імітація була бурна робота, страшна така. Один був старший дядько, прийшов, сідав за цю стійку там, де комп'ютер. Він щось там собі сидів за тим комп'ютером. Ще один ходив щось туди-сюди, який заганяв, виганяв машини. І молодий був, ну, такий, ну, це як всюди повинно бути, чітко, по ієрархії. І молодий пацан десь до 20 років, то все інше, все, що мав робити, то все за них, напевно, і робив. Ну, отримала моя машина. Вони, я вам зараз покажу. Отакий вони дають report. Зараз я прочитаю, що тут ми.
Щось там вони DEF, от нагрівач DEF у, щось DEF heating, щось вони там робили. Потім щось вони ще діагностували. Replace drive tire, ну це ясно, це шини вони міняли. Щось це по шинах. Окей, далі. Перевірили вони стартер. І що? Вони це перевіряли, перевіряли. Стільки понаписано тут. Ага. Поміняли якийсь бустер. Поміняли вони. А, ну і вони ці лінії ззаді LED Hands поміняли. Якийсь, коротше, бустер поміняли. Ну, окей, не будемо. На трьох листках А4 роздруковано все, що вони робили. І от, я не знаю. 7:29. Куди мені їхати? Мені, до речі, ще до моєї. Зараз вам скажу, скільки мені тепер до першого розвантаження їхати багацько, але і що мені з цього робити? Я не знаю. Пускатися в таку дорогу.
Please drive to highlighted route.
587 кілометрів. Ну, за сьогодні я цього вже не зроблю. Ну, принаймні заїду десь за Монреаль. Поближче до Отави. Подивимося, що далі буде. Як би це не звучало смішно, але я знов чекаю на сервіс. Це вчора ввечері в 7:30 забираю машину, проїжджаю 600 кілометрів, їду до ночі, щоб доїхати до доставки першої, стою на парковці, сплю 6 годин, 6 годин працює Webasto, стаю завести машину, а вона і все. І я пробую щось там, ну, і цю масу кидати, але нічого не дає взагалі. Ну просто тупо вже розряджений акумулятор. Я не знаю, як воно так може бути, як це майстри робили, робили, робили півтора доби і, ну, вірніше, я півтора доби чекав, але робили вони цілий, більше як один робочий день, але і нічого з того.
І подзвонив на сервіс і знову чекаю, знову мають приїхати. Ну, зараз просто приїдуть, заведуть і все. Знову не буду глушити. Я вже до кінця тижня просто і тупо не буду глушити і все. Це не має ніякого змісту. Поїхав майстер. Каже, ну, він мене прикурив. Каже, це батарейки погані, каже, акумулятори, каже, вон потьоки є, вони вже киплять, каже, їм вже все. Отак мене вчора сервіс вимуржив, а до кінця проблеми не до. Це вже більше північне Онтаріо. Це Сен-Марі. І це, як бачите, снігу тут людям вистачає зимою. І далі падає, і вночі падав, і які кучугури снігу нагорнули. Тут вивозять сюди сніг.
In 700 meters, keep right to Black Road.
Просто вивозять сніг. В місті там нема вже де, тротуари засипані, парковки засипані. Ну так. П'ятниця рано. Я вже мав бути вдома доїжджати, а я ще за, ну, вище Торонто і ще маю ще дві доставки, два вантажі. Ще маю 150 кілометрів до наступного. Отак. Максимум 50 кілометрів на годину мушу їхати, бо нічого не видно. Вже один раз хапав обочину, було дуже неприємно.
Слизько, не видно, прекрасно. Під горку неможливо їхати, буксує. Там в одному місці світлофор був, я то проскочив, а мужик став і все, і склало. Не міг рушити вже. І маю доставочку. І снігу, дивіться скільки. Навалило. Я не знаю. Це моя передостання доставка, але до останньої ще 100 кілометрів. Якщо так буде сипати, я сьогодні це не зроблю. Дивіться, як що відбувається. Як я сьогодні це не зроблю, ну то субота, неділя я в якійсь дірі буду віддихати. Я в шоці. Я в шоці. Все на купу. І трак ломиться, і погода псується. Красота. І далі сипле сніг. Дивіться. Згідно прогнозу погоди, його тут вже не мало бути давно. І 2 години мало бути світити сонечко. І я мав вирватися з цього зачарованого місця. А що зачароване, дивіться. Де червоним, це snowstorm. Воно, вітер йде звідси, з цього великого озера. А я знаходжуся о тут. А розвантаження отут. Я до них дзвоню, вони кажуть, в нас сонце світить. І я так згідно Google Map бачу, що отут всюди пробки, а далі все прекрасно. І мені треба було звідси вирватися. І коли я останню розгрузочку зробив, мені треба було відразу їхати. А я думаю, ні, та я стану, зараз пройде, буде чистіше, бо було так досить неприємно. А виявляється, <laughs> воно сипле, сипле. Я вже тут 2 години чекаю, і мене вже так вкруг засипало. Ну, я в шоці. Я просто не знаю, що з тим буде далі, бо маю ще одне розвантаження. І якщо я його сьогодні до 4 години не зроблю, ну тоді мені прийдеться чекати до понеділка. А чекаючи до понеділка, нічого веселого в мене не буде мені, тому що мені за це компанія не платить. І відповідно, якщо я в понеділок тільки розвантажуся, то я тоді почну їхати назад додому. Ну і все, наступний тиждень в мене просто йде до одного місця, тому що. Тому що. <laughs> Ай-яй-яй-яй-яй-яй. І одні нерви з того всього питання, бо самі розумієте. Бачите, як воно сипле. Таке от життя далекобійника в Канаді, бачите. Собі одне напланував, зовсім інше вийшло. Дякую за перегляд. В наступному відео буде продовження, що відбувалося. Підпишіться, будь ласка, хто ще не підписаний на мене, на мій канал, щоб популяризувати україномовний контент. Пишіть в коментах все, що ви про це думаєте. Дякую за перегляд і до наступних відео. Бувайте!